На зорі мене, мамо, збуди, хай на дворі весни перешум, я тобі від криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу, бо далеко криниця від нас, і до неї йти по стерні. Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні. Снилась, ніби ти йшла із дібров, срібна паморозь коси лягла, як хотів я весняним теплом прилетіти тоді до села, прилетіти тоді до села, зашуміти дощем у гаї, впасти травами в ноги в ту мить, і натруджені руки твої біля серця свого обігрій, біля серця свого обігрій, і натруджені руки твої біля серця свого обігрій, біля серця свого обігрій. На зорі мене, мамо, збуди.